Ми сьогодні отримали негативну відповідь від страхової компанії, що ні, вони не заплатять за пошкодження на підлозі в одній квартирі, яку ми робили для нашої клієнтки. Дивіться, вам, як власнику будинку, якщо ми з вами працюємо, ми завжди рекомендуємо не спілкуватися зі страховою компанією. І ось чому. У нас протекла вода з труби ззаді пральної машини в кімнаті, де є цей laundry, так, де стоїть пралка і сушилка. І наш plumber сказав, що трапилося, як трапилося, так це покривається. Страхова компанія готова була заплатити вісімнадцять тисяч доларів. Ми вже мали від них пропозицію. Але дуже розумна adjuster ша зі страхової компанії подзвонила, звісно, що на, вони записують всі розмови до нашої клієнтки. І клієнтка каже: "Ой, мені така мила жіночка зі страхівки подзвонила, каже, я їй розказала все про ту пралку, яка протікає, і про то, і про сьо". Тепер дивіться, ні, пралка не протікала, труба ззаді протікала, є велика різниця. Але звісно, що страхова компанія записує всі розмови, і тепер у них пише, що пралка протікала, тому що так сказала клієнтка, і неважно, що plumber каже, plumber помилився, і ні, ми гроші не отримаємо. Якщо ви власник будинку, у вас є claim, неважливо від того, який, чи то вода протекла, чи то дах побився, чи що би це не було, будь ласка, не говоріть зі страховою компанією. Немає жодної речі, яку ви можете їм сказати, яка допоможе вам. Дозвольте цю роботу робити тому, кого ви наймаєте. І так, вам хтось потрібен, тому що страхова компанія буде мати adjuster а зі своєї сторони. Якщо ви захищаєте себе самі, ви вже в програші.